П'ятниця у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на 14 липня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 506-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по всій території України, застосувавши дві крилаті ракети «Калібр», одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 20 іранських ударних БПЛА «Шахед». В результаті успішної бойової роботи Сил оборони України знищено дві крилаті ракети «Калібр» та 20 ударних дронів. Також ворог завдав 52 авіаційних удари та здійснив близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, постраждали цивільні люди, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сучасний простір для навчання та розвитку молоді. При соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви освятили новий простір «Просто неба». Відтепер молодь має ще одну локацію для імпрез та лекцій. Про нові гідні умови та сприяння розвитку духовних та соціальних потреб розповідаємо уже за мить. Просто неба під куполом катедрального собору. У катехетичному освітньому центрі при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Чернівцях презентували новий молодіжний простір.
І сьогодні присутні також молодь, для кого це зроблено, це так? Для кого це є? Це для молоді, для неформальних зустрічей, щоб поспілкуватися, попити чаю, кави, так? Створити ідеї, думки, як будувати нову країну, сім'ю особисто свою, так? Для лекторій, лекцій, для спільнот не тільки в катедрі нашій, але також для цілих єпархіальних спільнот.
Нагадаємо, сам катехетичний навчальний центр святого апостола Петра при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці відкрили 22 вересня 2022 року. Фундатором центру став Арсеній Яценюк. Центр зведений у пам'ять про його батька Петра Івановича Яценюка, історика, викладача Чернівецького університету.
Тож першою акцією на новій молодіжній локації стала лекція саме Арсенія Яценюка, на якій говорили про сьогодення, минуле і майбутнє України, про відновлення нашої держави, про нашу боротьбу і неминучу перемогу.
Залежно від того, як далі буде сумнозвісна історія про як
Оскільки майбутнє України тільки в українських руках, стверджує Арсеній Яценюк.
ми ведемо війну за своє виживання. Ми ведемо війну за свою країну. Ми ведемо війну за своє життя. Ще 2-3 роки тому мало хто з нас очікував, що ми станемо свідками найбільшої континентальної війни після Другої світової війни. І навіть інтервенція Росії в 2014 році, а я завжди підкреслюю, що війні не 500 днів. Тому що як війні 500 днів, то тоді як ми будемо дивитися в очі тим, от я сьогодні їхав на цвинтар і видів там ціла купа нових могил. І серед тих могил є ті, які захищали країну з 2014 року. Тому війні не 500 днів, війні вже більше 3400 днів.
Ця війна повинна завершити коло поразок, коло драми та коло неймовірної травми, яку пережила і нині переживає українська нація, продовжує політик.
Це історичний момент, і це великий історичний період для України, який Україна не один раз проходила. І тут так само треба відверто сказати, що це не перша українська війна за незалежність. Але я хочу, щоб це стало першою війною повністю переможною. Тому що, на жаль, історія каже, що всі попередні наші війни за незалежність давали незалежність на короткий період часу, а потім ми її втрачали. На те, що відбувається.
Лекція проходила у формі діалогу, відтак молодь охоче ставила питання політику.
І так, з ким воюють?
На сьогоднішній день нашу країну покинуло неймовірно велика кількість людей через війну, через якісь сімейні проблеми. Чи ви вірите, що більшість повернеться і продовжуватиме розбудовувати нашу державу?
Для того, щоб українці повернулися, то треба декілька передумов. Ключова передумова, я скажу, це довгий і триваючий мир. Це не зупинка війни. Тому що для мене зупинка війни – це заморожений конфлікт. Заморожений конфлікт – це час на переозброєння Росії і тільки питання коли. Чи Путін, чи його наступник піде знов на Україну. Це означає, що завершення війни українською перемогою, де Україна отримує гарантії безпеки, щоб людям не було страшно. А це членство України в НАТО. Далі наступний етап – це означає, що Україна повинна демонструвати себе як країна завтрашнього дня, як країна успіху, як країна реформ, як країна, десь людина може себе зреалізувати. В принципі, шлях до цього є. Формально-юридичний – це членство України в Європейському Союзі. Якщо ці ключові завдання будуть виконані, то я переконаний, що значна частина українців повернеться. Я в цьому переконаний.
Молодіжний простір слугуватиме локацією для обговорення та дослідження важливих тем у подальшому.
Ракети «Скальп» – це такі самі, як...
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
На один стихійний ринок у Чернівцях стало менше. Йдеться про земельну ділянку на вулиці Руській, де ще донедавна активно вирувала незаконна торгівля. Врешті міська рада продала цю землю на аукціоні. Хто став переможцем та що там планують звести, знає Юрій Гордей.
Стихійна торгівля, паркування машин, а часом навіть стихійне сміттєзвалище. Йдеться про земельну ділянку на вулиці Руській, де колись активно вирувала незаконна торгівля. Поруч з тим місцем, де підприємці чесно вели свій бізнес та сплачували усі необхідні податки за місця на ринку. Люди кажуть, що торговці-стихійники створювали умови нечесної конкуренції.
Ми постійно визвали поліцію, щоб торгівля була нормальних європейський стандарт, щоб у нас було чисто, красиво. А от тепер виходить, що це нікому не потрібне. І виходить, що всі хочуть приїхати на дорогу, стати і продати, а ринок через це страдає.
Тепер підприємці переживають, що в них з'явиться новий конкурент.
У нас проблема була з стихійною торгівлею на п'ятачку. Тепер продали той п'ятачок і роблять торговий центр. Це дублікат ринку виходить.
З початком широкомасштабного вторгнення на цьому місці облаштували пункт незламності, який унеможливлював торгівлю стихійників. І от зараз міська рада продала на аукціоні цей шматок землі.
В принципі, місто постійно вкладало туди кошти на благоустрій, прибирання сміття. Але на сьогоднішній день вона буде продана. Я думаю, що це перша лінія, вона якраз має бути організована гарно. Я впевнений, що бізнес може нормально, гарно організувати.
Пан Андрій зазначає, що про наміри переможця достеменно невідомо. Аукціон виграла компанія, яка володіє торговельним центром «Екватор». Тому найімовірніше, що цільовим призначенням покупки буде будівництво об'єктів торгівлі. Проте на тій ділянці не вийде сильно розростися, тому що цьому перешкоджає невелика площа та безпосередня близькість до автозаправочної станції поруч та комунікацій, тому продавцям на ринку не варто переживати.
Перемогла компанія, яка є власником на сьогоднішній день торгового центру «Екватор». Тому, можливо, їм ця земельна ділянка потрібна для відкриття фасадів, для благоустрою і нормального заїзду, організації нормального заїзду і виїзду. Можливо, і нічого не буде будуватися, а можливо, і будуть додаткові елементи будуватися. Ну, час покаже.
Юрій Гордей, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Горіли будинок та суха трава. На Буковині ліквідували дві пожежі. У місті Сторожинець виникло займання у господарській будівлі. Полум'я частково знищило дах та домашні речі. Жертв немає. Також у селі Комарів загорілися суха трава та чагарники на відкритій території. Вогонь знищив суху рослинність. Причини займання двох пожеж встановлюються.
Намагався провести тютюнові вироби через кордон. Учора, 13 липня, під час огляду транспортного засобу в міжнародному автомобільному пункті пропуску Красноїльськ правоохоронці виявили спеціально обладнаний сховок у транспортному засобі, де водій автомобіля сховав 220 пачок сигарет українського виробництва. Правопорушником виявився громадянин Румунії. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає 19 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучили вантажівку марки «Івеко» вартістю 250 тисяч гривень. Ошукали директора медичного центру на суму понад 300 тисяч доларів. Шахраїв викрили. Тернополянка шляхом зловживання довірою видурила у чернівчанина значну суму грошей для допомоги у вирішенні питань по кримінальному провадженні відносно протиправної діяльності службових осіб медустанови. Крім цього, за рекомендацією жінки, чоловік мав звернутися до її знайомого адвоката, який за 10 тисяч доларів обіцяв підкупити правоохоронців, щоб справу не відкрили. Наразі затриманим слідчі поліції вже повідомили про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень та звернулися до суду з клопотанням про обрання їм запобіжних заходів. Про жінку, любов та свободу у Чернівецькому вернісажі презентували арт-проєкт Броніслава Тутельмана «АмАзанка на Пруті». Чим цього разу здивував художник-живописець, розповідаємо уже за мить. У Чернівецькому вернісажі Броніслав Тутльман вкотре здивував поціновувачів мистецтва своєю творчістю. Цього разу він представив арт-проєкт під назвою «АмАзанка на Пруті». Автор каже, ідея виникла зненацька.
Випадково. Я даже думав, що я не виберу фотоапарат, тому що там це не моє. Но тут совпало якби облік Ані і води, і природи, і це мені захотілося навпаки в час, воєнний час, создати гімн сонцю, жінці, миру, натхненню і так далі. Навпаки, як уже хтось сказав, що я провокатор. Считайте, що це моя провокація. Вот, создати сенс, ну, життю.
Муза митця доповнює, хоч ідея виникла експромтом, але результат виявився приємною несподіванкою.
І щиро бажаю кожній жінці відчути оце відчуття, російське слово превосходство, я не знаю, как это правильно сформулировать. Это большое счастье просто. Мне повезло, что мою радость разделил Вова. И она теперь навеки в истории. Вот и все.
Підтримати та оцінити творчість художника-живописця та майстра фотографії зібралися колеги-художники, друзі, знайомі. Кажуть, захоплені черговим витвором митця.
Цікавий задум, що у нас в Чернівцях лікувальна глина є от на Пруті, і саме от, якби висвітлення наших, ну так би мовити, перлин чернівецьких.
Наших річок, наших місцевостей, такі глибока тема.
Дуже радісно таке бачити. Ну, востаннє у нас дуже багато теми воєнної, а тут тема жіночого тіла, тема краси. А краса вічна, краса врятує світ.
Виставка якась така необична, дуже цікава. І хоча ми не дуже часто ходимо на такі виставки, але нам дуже сподобалось. Впрочем, у нас дуже приємні враження, ми дуже задоволені.
Дуже гарно, нам дуже сподобалось. Наш Прут, ми біля нього живемо, нам дуже це цікаво і дуже гарно це бачити на такій виставці.
Дуже гарна виставка. Це дійсно наша річка, де ми виросли, де колись купалися і тепер. Гарний пейзаж, гарні картини надихають. Так що дуже гарно, бажаємо успіху і всього найкращого.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтеся на сайті ТВА та у соціальних мережах телеканалу. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.